Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, як створити Telegram Bot для бізнесу і як підключити його до чатів remonline, щоб спростити комунікацію з клієнтами та полегшити роботу менеджерів. Навіщо бізнесу Telegram Bot? По-перше, це економія часу. Ви колись відповідали на те саме запитання десять разів на день. Наприклад, а які у вас ціни, або який у вас графік роботи, або де ви знаходитесь. Чат-бот Telegram бере цю рутину на себе. По-друге, це задоволені клієнти. Люди обожнюють швидкість, і чим раніше ви надасте відповідь, тим більше шансів, що клієнт залишиться задоволеним. Ну або ж обере саме вашу компанію серед інших пропозицій. І по-третє, це зручність. В наш час дуже важливо спілкуватися з клієнтами саме в тих каналах, якими вони користуються. Плюс в Telegram-боті зручніше скидати файли або зображення в гарній якості, аніж в Instagram, наприклад. Як створити Telegram-бота? Відкрийте Telegram та знайдіть BotFather. Далі натисніть кнопку Старт і потім знайдіть команду NewBot і натисніть на неї, тобто це сигнал для створення нового бота. Далі потрібно ввести ім'я вашого бота. Це те, як його будуть бачити потім клієнти. Наприклад, я оберу зараз робот дві тисячі двадцять п'ять. Тепер потрібно придумати юзернейм, який закінчується на бот. В мене це буде, наприклад, R O дві тисячі двадцять п'ять і потім бот. Готово. Бот успішно створено. І тепер ми маємо унікальний ей пі ай-ключ для цього бота, який потрібно скопіювати, просто клікнувши на нього. Далі ви можете продовжити налаштовувати бота в Телеграмі або перейти в remonline та зробити це в нашій системі. Як підключити та налаштувати Telegram бота в remonline? Перейдіть на сторінку налаштування, чати і натисніть кнопку плюс канал. Далі обираємо в полі ресурс Telegram Bot і тепер ми в поле ключ ей пі ай вставляємо раніше скопійоване посилання. Далі потрібно налаштувати доступ до каналу для співробітників, тобто ви можете обрати, які саме співробітники будуть бачити повідомлення з цього Telegram-бота. Це буде корисним, якщо у вас працюють окремі менеджери в Telegram-боті, а окремі менеджери в інших каналах, наприклад, в Інстаграмі тощо. Або це може бути корисним, якщо у вас різні Telegram-боти для різних філій чи для різних напрямків, і, відповідно, ви можете під кожне місто налаштувати потрібного співробітника, аби співробітники не отримували не свої повідомлення і не плутались, і їм не перевантажувало це їхню роботу. Далі, в розділі налаштування ви можете вказати інше вітальне повідомлення, тобто це перше повідомлення, яке відображається після того, як ваш клієнт надсилає команду «Старт».
Також ви можете налаштувати запит на номер телефона та відповідь бота. Можна залишити стандартну, яку ми пропонуємо, можете змінити. Тобто завдяки цій дії ваш клієнт поділиться контактом і потім зможе написати менеджеру, і це повідомлення буде потрапляти в чат. Далі, нижче ви можете налаштувати опції. А, тобто це будуть кнопки, які можуть натискати ваші клієнти, щоб отримати якусь інформацію. За замовчуванням тут одразу є вже чат з оператором або чат з менеджером, і ви можете додати сюди ще якісь опції для того, щоб автоматизувати стандартні відповіді на питання. Наприклад, графік роботи. І відповідь бота буде, наприклад, з дев'ятої до вісімнадцятої. Потім можемо додати ще одну опцію, наприклад, адреса. І відповідь бота буде вулиця, вулиця, будинок перший. І таким чином ви можете додавати опції, щоб коли ваші клієнти звернулися у Telegram Bot, щоб вони могли або отримати швидку відповідь від бота з стандартними питаннями, або якщо вже виникає якесь більш складне питання і вони не знаходять його в опціях, то вони вже контактують з менеджером. В кінці натисніть кнопку «Створити». Готово, Telegram Bot успішно додано і він активний. Як спілкуватись з клієнтами з Telegram бота в remonline? І тепер давайте подивимось, як це працює і виглядає. Ви можете розмістити назву вашого Telegram-бота в шаблонах документів, на сайті або в інших соцмережах, або розмістити його як посилання у вигляді ку ар-кода. І далі клієнт переходить за посиланням або шукає бота вручну і натискає кнопку «Розпочати». Далі потрібно поділитись контактом. Ділимось контактом. І потім клієнт, наприклад, обирає головне меню і якусь опцію, наприклад, адресу. Подивився адресу. Тут зверніть увагу, що такі запити з опцій не будуть надходити в чати remonline. Але потім у клієнта з'явилось інше запитання, і він обирає чат з менеджером. І пише своє запитання. І вже таке повідомлення приходить в чат як нове повідомлення з Telegram-боту. І далі ви та менеджери працюють з цим чатом за вашими бізнес-процесами. Тобто ви можете зв'язувати чат з клієнтом, створювати нового клієнта, призначати відповідального співробітника на чат, або якщо ви відповідаєте клієнтові, то ви автоматично призначаєтесь до цього чату. Створювати та використовувати теги в чатах. І ваші менеджери ведуть переписку в remonline, бачать всі документи, всі замовлення, продажі тощо. А для клієнта це виглядає як звичайна переписка в Telegram. Більше інформації про можливості чатів і як в них можна працювати в окремому відео на нашому YouTube-каналі. Підказка буде в правому куточку цього відео.
Пишіть у коментарях ваш зворотний зв'язок після користування Telegram Bot, а також побажання для покращення цього функціоналу. Всім гарного дня і приємної роботи!